А тут повно води.
І тут води, кругом води повно, да?
І тут повно води.
І тут повно води.
Тут повно води, і тут повно води.
Да, поналивалося води.
Мабуть, ми з цього вилиємо воду сюди.
Да? А.
Я бачу, далі буде починатися ціла армія як води.
Води? <laughs> Ціла армія води.
Да. Що будеш? Що? Я тебе
Ти його, ну, правда, черв'ячки казали, їм не страшно, з них можуть і декілька робитися, тому, може, йому не страшно, що ти його так несеш зневажливо, <laughs> що він тіліпається. Ой.
Так здивована, що ж сука, здається, що в нього трохи черв'як.
Досі думаєш, що черв'як у ній?
Але я вже черв'яка собою. Ого, як ви далеко.
Ага.
Дуже далеко.
Треба вже вертатися, Маркусик, нам.
Ні, я бачу.
Маркусик, це не у вас, це тут можна йти, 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 аж до бабушки Свєти дойти, бо бабуся Свєта далі живе.
Не балуйся.
Далеко ти його несеш.
Бери, іди у воду. Іди, бос. Іди, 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 іди. Да. Я тобі допоможу. Пузи, пузи. Я тебе. О, я тебе. Чого ти?
Бач, який цей борзий, да?
Да, та як дай
То, мабуть, придавили, цей живий ще.
Тут теж не придавав, він теж глуший. Я бачу.
Равлик десь або сидить, або втік. А мушлю зали. Слухай, тут мушлі. Ля.
Тут мушлі скільки.
Ля. Ось, бач, мушля.
Да, тільки я достану тут черв'яка. Ой, дивись, іди до мене, іди до мене, ось сюди цікаво комусь.
Ух ти, яка мушля.
Черв'ячок, я тебе понесу. Я тебе понесу, щоб ти ось ось. Ой, ось.
Ти його туди відпустиш.
Да, дивись, а десь костюм десь.
Ага.
Це не черв'як.